У Росії дзижчало і вибухало. Дрони, як комарі, атакували Підмосков'я. Далекобійна зброя Україні від Німеччини. Словаччина більше не проти. вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії нарешті ухвалено. Це «Факти Лайф». Мене звати Анастасія Мазур і далі я розкажу вам більше. Але дуже прошу підписатися на наш канал. Так ви будете щодня в курсі головних подій. А ще ставте вподобайку і пишіть свої коментарі. Ми хочемо знати, що ви думаєте про події, які в нашому об'єктиві. Отже, поїхали. Цієї ночі москалі не спали, в Підмосков'ї дзижчали невідомі добрі дрони. Російські телеграм-канали публікують відео прольоту безпілотників різними містами. Безпілотники літали над Сонцегорськом та Дмитровом. Про вибухи повідомляють у Дзержинську Нижньогородської області. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише, тут розташовані кілька заводів, які виготовляють боєприпаси та комплектуючі до них. У тамтешньому аеропорту запровадили обмеження на польоти, але згодом їх зняли. Мер Москви Собянін повідомив про збиття двох дронів, які летіли на Москву. Згодом путінське Міноборони повідомило, що їхнє П П О начебто збило за ніч сімдесят три українських безпілотники над Російською Федерацією, ще по кілька безпілотників збили над українським Кримом. Там близько першої ночі навіть зачиняли для руху Керченський міст.
Ой, вон его. Ща. Прилет был, прилет.
Відносно тиха ніч була сьогодні в Україні. Масованого нальоту дронів не було. тридцять п'ять Б П Л А запустили рашисти, і це, погодьтеся, мало порівняно із сотнями, які кожного дня летіли на нас ще тиждень тому. одинадцять безпілотників наші захисники неба збили, ще шість дронів-імітаторів локаційно втрачені. Зафіксовано влучання вісімнадцяти безпілотників у п'яти локаціях. На Дніпропетровщині троє загиблих, двоє загиблих у Кам'янському районі області. Росія зранку атакувала Б П Л А. Вночі росіяни вдарили безпілотниками по Павлоградському району. Потрощене транспортне підприємство, виникла пожежа. Загинув машиніст потяга, двоє людей поранені. Атакував ворог і Синельниківський район, внаслідок обстрілу зайнявся транспорт. У Степногірській громаді на Запоріжжі загинув чоловік. Росіяни вдарили кабами по житловій забудові. У кількох багатоповерхівках спалахнули пожежі. У Запорізькому районі поранений чоловік. Загалом впродовж доби росіяни обстрілювали область майже півтисячі разів, переважно з різних безпілотників. Постраждали п'ятнадцять містечок і сіл, зокрема Гуляйполе, Степногірськ, Білогір'я, Приморське і Біленьке.
Від російського терору щодня страждає Херсонщина. Росіяни буквально полюють за мирним людом. Скидають вибухівку з дрона на все, що рухається, чи то пішохід, чи то велосипедист, чи автівка. У Херсоні напередодні ввечері троє поранених. Усі чоловіки, вони у лікарні з різними травмами, вибуховими та пораненнями. На одного з потерпілих росіяни скинули вибухівку, коли він їхав містом на велосипеді. Минулої доби росіяни вкотре атакували з безпілотника машину швидкої допомоги. Під удар потрапила бригада, яка прямувала на виклик у Зимівник, це передмістя Херсона. Постраждали двоє медиків, у них контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Також місцеві виявили загиблого літнього чоловіка. Тіло було поруч зі знищеною автівкою на трасі поблизу Берислава. Він став жертвою одного з російських обстрілів ударними дронами. На Донеччині знову загиблі та поранені. Одна людина загинула, ще четверо поранених. Росіяни зранку атакували мирний люд у Костянтинівці та Родинському. А напередодні ворог атакував Покровськ і Костянтинівку. Четверо загиблих і троє поранених. Також росіяни били по мирному люду Краматорська, Мирнограда та Андріївки. Там постраждало семеро жителів, вони у лікарнях. Загалом же під вогнем супротивника було більше десятка міст і містечок, у населених пунктах численні руйнування. Окупанти продовжують цілити по житлових кварталах керованими авіабомбами та дронами. Загалом за час повномасштабного вторгнення на Донеччині російські війська вбили три тисячі триста шістдесят одну людину. Більше семи з половиною тисяч людей зазнали поранень. Тут важко навіть коментувати, ми всі давно знаємо, російська армія – це людожери і гвалтівники, це терористи, які полюють на беззбройних мирних людей, запускають ракети по мирних містах і будинках, мовляв, це військові бази і склади. Зупинити Путіна може тільки сила, тобто сили оборони України і об'єднані зусилля цивілізованого світу. Коли ми говоримо про об'єднані зусилля, це зброя Україні і санкції проти Російської Федерації, і в цьому напрямку є цікаві новини. От, наприклад, заява канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він заявив, Україна дуже скоро отримає ракети великої дальності. Наголосив, українській армії потрібні системи озброєнь для глибоких ударів, аби краще захищатися. І така допомога вже на підході. Мерц припускає, далекобійні можливості можуть бути розгорнуті вже за кілька тижнів. Крім того, Мерц підтвердив, країни Європи передадуть Україні системи «Петріот». Мова про закупівлю двох батарей. Також Берлін планує профінансувати для України, а також придбати у США ракетний комплекс середньої дальності «Тайфун». Зараз узгоджують деталі. Під час візиту до Великої Британії, де Мерц зустрічався із прем'єр-міністром Кіром Стармером, він пояснив, чому передача Києву обіцяних Трампом П П О «Петріот» займе певний час, а Стармер повідомив, що Лондон також працює із союзниками, щоб в Україні було більше можливостей захищатися.
Ich habe nicht gesagt, dass in den nächsten Stunden eine Entscheidung kommt, sondern in den nächsten Stunden verhandeln die Verteidigungsministerien und die Verteidigungsminister auch über Details, wie wir zu einer entsprechenden Lieferung von Patriot an die Ukraine in kurzer Zeit kommen können.
Це не можна вирішити за кілька найближчих годин. Наші міністри оборони обговорюють деталі того, як ми можемо організувати доставку «Петріотів» в Україну в стислі терміни. Їх також необхідно транспортувати та встановити, а це питання не годин, а днів і, можливо, тижнів.
Die müssen auch transportiert werden, die müssen aufgebaut werden. Das ist keine Frage von Stunden, das ist eine Frage von Tagen, vielleicht Wochen.
Хай там як, але переговори дуже конкретні. Готовність американської сторони для цього є.
Aber die Verhandlungen sind sehr konkret und
Now we're leading the work to get the best kit to Ukraine as fast as possible.
Ми працюємо над тим, щоб якнайшвидше доставити найкраще обладнання в Україну.
We'll keep pushing this forward together with the U S and other allies, because ultimately our security starts in Ukraine.
Ми продовжуємо просувати це разом із США та іншими союзниками, адже, зрештою, наша безпека починається в Україні.
So this is
А тим часом головнокомандувач європейських сил НАТО Алексус Гринкевич повідомив, США тісно співпрацюють із Німеччиною, щоб передати Україні системи протиповітряної оборони «Петріот» якомога швидше.
Production line can then be used to backfill the capabilities of others. I'm not gonna reveal to the Russians or anyone else the exact numbers of weapons that we're transferring or when those will happen.
Я не збираюся розкривати росіянам чи будь-кому іншому точну кількість озброєнь, які ми передаємо.
Uh, but what I will say is that preparations are underway.
Підготовка триває. Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо передачі «Петріот».
We're working very closely with the Germans on the Patriot transfer.
Мені було дано вказівку діяти якомога швидше.
Uh, and the guidance that I've been given, uh, has been, uh, to move out as quickly as possible.
Ми працюємо в цьому напрямку, а також вивчаємо інші можливості і потреби та працюємо над пропозиціями для наших політичних лідерів.
So we're doing that, and then we're also looking at other capabilities and what those needs are, and, uh, working on proposals for our political
вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії нарешті ухвалено. Його довго узгоджували, бо були певні суперечності з деякими країнами, які вимагали для себе преференцій. Це, зокрема, Мальта, яка боялася, що стеля ціни на російську нафту призведе до збільшення тіньового флоту Російської Федерації, а той складає нечесну конкуренцію мальтійським танкерам. Ну і Словаччина, яка купує в Росії газ в обмін на голосування за санкції, прем'єр країни Роберт Фіцо вимагав гарантій для своєї економіки. Але головне, що всі суперечності пройдено, вісімнадцятий пакет обмежень проти Російської Федерації буде одним із найсильніших, заявила висока представниця Є С із питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас. Є С заблокує експорт технологій, що використовуються у дронах, знизить верхню межу ціни на нафту та застосує обмеження проти тих, хто нав'язує російські погляди українським дітям. Пакет передбачає обмеження стосовно понад сотні кораблів тіньового флоту Російської Федерації та їхніх посібників, перекриття доступу російських банків до фінансування, а також китайських банків, які допомагають обходити санкції. Запроваджують санкції стосовно найбільшого нафтопереробного заводу «Роснафти» в Індії, а також заборону трубопроводів «Північний потік». Рішення щодо вісімнадцятого пакета сьогодні ще формально мають затвердити на засіданні Ради Європейського Союзу. І, до речі, до вас питання, як ви думаєте, наскільки відчутним буде цей вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії, наскільки він може вдарити по економіці Російської Федерації, змусити Путіна зупинити війну, наскільки відчує російський військово-промисловий комплекс оці обмеження? Цікава ваша думка, тож, будь ласка, пишіть нам у коментарі, ми все читаємо.
Жорсткі обмеження проти Росії і вторинні проти тих, хто купує в неї нафту, обіцяють і Сполучені Штати, але якщо через п'ятдесят днів Путін не погодиться на мир. Це підтвердила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона пояснила, США розраховують, це серйозно зашкодить російській економіці. Левіт нагадала, Дональд Трамп у своїх прагненнях покласти край війні надає перевагу дипломатії. Нагадаю, саме Трамп напередодні запевнив, що мита у відповідь на незгоду на мир будуть дуже суворими.
This president is a great president because he's willing to listen and hear other people's.
Відлік цих п'ятдесяти днів для Путіна і його союзників почався, нагадаю, сімнадцятого липня.
And he directed his administration to review a reopening plan for Alcatraz if it is possible, which is why the Attorney General and the Secretary of Interior have traveled there today.
Через п'ятдесят днів, як чітко заявив президент, якщо протягом цього терміну не буде укладено угоду про припинення вогню або мирну угоду, якщо Росія відмовиться в легітимний спосіб піти на припинення вогню, вона зіткнеться з дуже високими митами, а також із вторинними санкціями.
They are uh, touring the site, and if the uh, Alcatraz prison is reopened, it would be under the purview.
І до кадрових ротацій в Україні вже колишнього міністра оборони Рустема Умєрова президент призначив секретарем Ради нацбезпеки і оборони. Раніше кандидатуру Умєрова розглядали на місце посла України у США, але начебто її не погодили партнери. Тепер представником України у США може стати Ольга Стефанішина, яка очолювала Міністерство євроінтеграції та Мін'юст. Нагадаю, Умєров очолював Міноборони два роки. Серед досягнень на посаді він назвав покращення з оборонним плануванням, можливість далекобійних ударів України, перезапуск та цифровізацію оборонних закупівель, розвиток виробництва української зброї та посилення міжнародної допомоги. День до мегабою вже цієї суботи тримаємо кулаки за нашого Олександра Усика. Він втретє буде битися за титул абсолютного чемпіона світу з боксу. Його суперник – британець Даніель Дюбуа, бій у Лондоні на легендарній арені Уемблі. Напередодні суперники провели передматчеву прес-конференцію. Усик традиційно вразив і своєю появою, і своїм образом, і, звісно, зібрав неймовірні овації. У Лондоні наш спеціальний кореспондент Андрій Ковальський. Подивіться його ексклюзивний сюжет.
Переповнена зала, всі в очікуванні, а головні герої не квапляться. Майже півгодини Олександр Усик і Даніель Дюбуа змушують чекати. Першим приходить Дюбуа, але його ніхто не помічає. А от поява Усика яскрава. Олександр з'являється в образі гетьмана Скоропадського. Як і годиться чемпіонові, Усик збирає всі овації, а от Дюбуа скромно сидить і за нього більше говорить його команда. Вони намагаються переконати, що поразка два роки тому від Усика була випадковістю, і тепер усе інакше. Всі помітно нервують, а українці відверто глузують і наголошують – Дюбуа такий, як і був.
Якщо ви вважаєте, що Даніель не змінився, ви просто проспали останні три поєдинки. Якщо я проспав, то за цей час Олександр двічі побив Тайсона Ф'юрі. Тайсон не тут, це не його шоу.
Don't push the horses.
Притримайте коней. Притримайте що?
Don't push the horses.
Притримайте коней. Я не розумію, мені потрібен перекладач. Сам володар титулу ай бі еф повторює, що він перепише історію та стане абсолютним чемпіоном, першим британцем після Ленокса Льюїса. Але звучить Даніель непереконливо.
Я дуже змінився. Я просто зараз хочу почати бій, забрати всі пояси і переписати історію.
Кожен мій бій важливий для мене і моєї команди. Це дуже важливо для моєї країни, солдат, які захищають мою країну. Це мотивує українців.
Слова Усика викликають оплески. Українець виглядає впевнено. Він перемагає ще до початку бою.
Приємно було спостерігати, наскільки впевнено себе вів Олександр, якось так правильно, сильно, досвідчено, прям не знаю. І навпаки Дюбуа, прямо йому так складно було сидіти в тому кріслі поруч з Олександром.
Традиційна битва поглядів стала провалом для Дюбуа. двадцятисемирічний боксер не витримав погляду тридцятивосьмирічного чемпіона. Британець просив підтримки залу, а потім просто розчинився в натовпі. А Олександр ще довго фотографувався зі своїми поясами. Ця прес-конференція надзвичайно вдалася важко Даніелю Дюбуа. Він намагався переконати, що абсолютно змінився порівняно з попереднім поєдинком, але команда Усика витримала удар і абсолютно домінувала на цій прес-конференції. І якби це вже сьогодні можна було конвертувати у залікові очки, то ми б уже святкували перемогу.
Отже, сьогодні ввечері церемонія зважування боксерів, а на суботу вечір нічого не плануйте, будемо всі вболівати за нашого чемпіона Олександра Усика. Ну і додам, що маємо щодня вболівати за наші сили оборони, це означає підтримувати і донатити. На цьому все. Дякую, що додивилися. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. До зустрічі!